Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось, на перший погляд, дуже просте – як зупинити потяг. Але, як зараз побачимо, за цим стоїть ціла наука і, що найцікавіше, чимало прихованих небезпек. От просто подивіться на цю цифру – сорок п'ять тонн сил. І знаєте, що найцікавіше? Це не сила удару при аварії, ні. Це те, що може статися під час звичайнісінького гальмування. Щоб було зрозуміліше, уявіть собі, ні, навіть не так. Це все одно, що взяти повністю завантажену бетономішалку і кидати її на рейку знову і знову. З кожним обертом одного єдиного колеса, ось про яку руйнівну силу ми говоримо. То як же так виходить? Як звичайне буденне гальмування може перетворитися на щось настільки потужне і руйнівне? Саме це ми сьогодні і з'ясуємо. Пройдемо весь шлях від простої фізики до реально небезпечних ситуацій. Отже, ось про що сьогодні піде мова. Спочатку подивимось на наслідки, на цього тихого вбивцю рейок. Потім розберемо саму фізику процесу. Далі найцікавіше, що відбувається, коли гальма стають ворогом. З'ясуємо, як гальмувати правильно. І наостанок те, що робити категорично заборонено. Ну що ж, поїхали. Розділ перший. І тут ми повертаємося до тієї шокуючої цифри у сорок п'ять тонн і дивимося, що ж вона робить із рейками. І це, знаєте, не просто якісь теоретичні розрахунки. Ці удари – це цілком реальна загроза. Вони буквально вибивають шматки металу з рейок, утворюють тріщини, сколи. А це вже прямий шлях до аварії, до сходження з колії. Особливо небезпечно це взимку, коли метал від морозу стає крихким. Добре, з наслідками розібралися. Але щоб зрозуміти, чому так стається, треба спершу з'ясувати, а як взагалі працює гальмування потяга, коли все йде за планом. І отут, увага, є дуже важливий нюанс. Здавалося б, гальма тиснуть на колесо і все, але насправді сам потяг зупиняє не тертя колодки об колесо. Потяг зупиняє рейка. Саме рейка створює ту саму гальмівну силу, яка діє на весь состав. Це ж ціла ланцюгова реакція. Тільки вдумайтесь, починається все з того, що машиніст подає стиснене повітря. Воно тисне на колодку. Колодка з величезною силою треться об колесо. Ця сила передається у крихітну точку контакту колеса з рейкою. І вже рейка, ніби відштовхуючись, гальмує весь цей багатотонний потяг. Такий собі механічний балет, де все має бути ідеально.
Але що станеться, якщо в цьому балеті щось піде не так? От ми підійшли до моменту, коли друг перетворюється на ворога, бо виявляється, просто тиснути на гальма щосили – це якраз найгірша ідея.
І ось він, головний винуватець усіх проблем. Це явище називається юз. Простими словами, це коли колесо блокується і перестає обертатися, а просто ковзає по рейці. І в цей момент відбуваються дві погані речі. По-перше, гальмівний ефект падає майже до нуля, а по-друге, починається руйнування. І руйнування це відбувається просто миттєво. Тільки подивіться, проковзнути якихось п'ятнадцять метрів – це ж зовсім нічого. І на колесі вже з'являється пласка ділянка, так званий повзун. А якщо проїхати так метрів двісті на невеликій швидкості, то ця вибоїна буде вже глибиною п'ять міліметрів, і це колесо вже пошкоджене назавжди. А далі починається найгірше – таке собі порочне коло. Як тільки з'явився цей повзун, колесо при наступних гальмуваннях буде блокуватися саме в цьому місці, поглиблюючи дефект. І коли глибина досягає всього двох міліметрів, це пошкодження колеса на швидкості сорок кілометрів на годину перетворюється на молот, який б'є по рейці з тією самою силою в сорок п'ять тонн. От ми і повернулися до цифри, з якої починали. Добре, з проблемою ясно. Але як цього уникнути? Виявляється, правильне гальмування – це не про силу, а про техніку, це справжнє мистецтво. Професіонали використовують так зване ступінчасте гальмування. Ідея тут дуже розумна. Спочатку легенький тиск, щоб колодки просто притиснулись до коліс, без ривка. Потім невелика пауза, буквально п'ять-сім секунд, щоб усі сили в системі вирівнялись, і тільки після цього тиск плавно збільшують до потрібного. Це робиться саме для того, щоб не допустити блокування, не допустити того самого юзу.
Ми поговорили про те, як треба, а тепер про те, що робити абсолютно, категорично заборонено. Це метод гальмування, який називається контрструм. І це вже не просто про механіку, це про електричне самознищення.
Щоб зрозуміти, наскільки це небезпечно, подивіться, у звичайному режимі тяговий двигун і генератор працюють, скажімо так, у противазі, врівноважуючи один одного, а при гальмуванні контрструмом відбувається щось неймовірне, їхні сили раптово не протидіють, а складаються. Це ніби дві величезні річки раптом зливаються в одну, створюючи гігантський, абсолютно неконтрольований потік енергії. І наслідки цього катастрофічні. Струми напруга стрибають до захмарних значень, в машинах спалахують електричні дуги, на колекторах виникає так званий круговий вогонь. Це коли все обладнання буквально охоплює полум'я. І все це відбувається настільки швидко, що жодні системи захисту просто не встигають зреагувати. І все це, по суті, зводиться до одного простого, але дуже важливого парадоксу. Ось як це сформульовано в першоджерелі. Гальмівна сила може бути збільшена безмежно, однак треба пам'ятати, що блокування коліс викликає різке зменшення гальмівного ефекту. Простіше кажучи, намагаючись гальмувати сильніше, можна взагалі втратити гальма.
І це змушує задуматись над фінальним питанням, що ж насправді є ефективним гальмуванням? Це спроба витиснути з системи максимальну потужність, чи це мистецтво утримувати ідеальний контроль? Як ми сьогодні побачили, у таких складних системах відповідь однозначна. Саме контроль, а не груба сила, є запорукою і безпеки, і ефективності.